Рада вітати вас, шановні глядачі. Із настанням літньої спеки посилюється небезпечний період, який загрожує масштабними лісовими пожежами, загораннями торфовищ, сільськогосподарських угідь та хлібних полів. До яких заходів вдаються рятувальні служби для того, щоб попередити пожежі в екосистемах, розповість речник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Черкаській області Костянтин Проценко. Рада вітати вас, пане Костянтине.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які характерні риси пожежонебезпечних сезонів в останні роки на Черкащині?
Ну, воно фактично у нас не змінюється. У нас є зимовий пожежонебезпечний період, літній пожежонебезпечний, є просто певні особливості цих періодів. Так, зокрема, якщо ми ведемо мову про літній пожежонебезпечний період, то в першу чергу, звісно, ми е, можемо вести мову про пожежі в природних екосистемах, торфовища, лісові масиви. Також дуже багато проблем у нас виникають на водних об'єктах, адже люди йдуть відпочивати, до води тягнуться, і, відповідно, це несе в собі загрозу, тому що дуже багато людей обирають для своїх відпочинків місця, які не відповідають елементарним вимогам безпеки. От, і, звісно, зараз ідуть жнива, це дуже складний період з огляду на те, що така спека і роботи проводяться фактично в хлібних масивах, які здатні, ну, як ми знаємо, спалахувати дуже швидко, достатньо однієї іскри для того, щоб знищити велику площу і фактично працю багатьох людей. Тому, я б так сказав, це лісові масиви, хлібні масиви і водні об'єкти. Це три головних болі, як кажуть, які є у нашої служби в цей період.
Цьогоріч в літній період скільки сталося пожеж в екосистемах і якого, якого масштабу вони?
Справа в тім, що, скажімо так, ну, якщо статистика, то у нас з початку року виникло дванадцять пожеж в лісових масивах Черкащини. Але з огляду на масштабність пожеж, які могли б статися, я хочу зазначити, що вдалося утримати ситуацію і поки що вдається утримати ситуацію пожежі, з пожежною безпекою в лісових масивах під контролем. Цьому сприяє, по-перше, активна робота, спільна робота з управлінням мисливського і лісового господарства. Тому що вже давно відомо, лише спільними зусиллями, реагуючи на максимально, максимально швидко і з максимальним залученням сил засобів, нам вдасться швидко реалізувати заходи, спрямовані на попередження пожеж і, звісно, на боротьбу з вогнем. Хотілося б звернутися відповідно до населення, тому що Фактично вісімдесят відсотків пожеж в лісових масивах, навіть більше, виникають через людський фактор. Відповідно, хотілося б, щоб люди розуміли свою відповідальність. От якщо вже користуються відкритим вогнем або розпалюють багаття, щоб вони його постійно контролювали. Не діти, ні хто-небудь, а ви. Ви відповідаєте за це багаття, і якщо воно вже вам не потрібно, варто його засипати піском або залити до повного, щоб не було жодної жарини. Тому що ви бачите, яка спекотна погода. І зараз ми очікуємо період, коли пройдуть дощі, це дозволить, скажімо так, перевести подих і нам, лісникам, знизить рівень і клас пожежної небезпеки в лісових масивах, але все одно небезпека знаходиться поруч, і ми маємо дуже багато випадків по інших областях, коли виникають пожежі. До речі, і горять сміттєзвалища, і виникають пожежі в лісових масивах, і ви знаєте, до чого можуть призвести пожежі торфовищ. Навіть якщо вони будуть не в нашій області, хоча в нашій області також є поклади торфу, вони великі, це і Ірдинь, і Драбівський район, і Золотоніський район, де виникають пожежі, і ми з ними вже боролися і знаємо, скільки часу на це йде.
Е, Можете детальніше розказати про ось ці е, навчання, підготовку саме до пожежно-безпечного періоду в лісах, от як проводиться разом із е, лісниками?
Ну, фактично, ця робота проводиться, як тільки сніг зійшов, ми вже починаємо узгоджувати наші плани. Для того, щоб ефективно реагувати, треба знати, що є, які сили є у лісників, і, відповідно, які сили можемо залучити ми. Іде процес спочатку, скажімо так, обміну інформацією, узгодження спільних план дій. В разі потреби, там, скільки ми можемо виділити. Ну, наприклад, є таких два потужних угруповання нас в області, які ми можемо розгорнути в разі виникнення якоїсь масштабної пожежі. До речі, саме вони брали участь, одне брало участь, до речі, під час ліквідації пожеж на торфовищах Київській області, потім Чернігівській. Друге має досвід ліквідації пожеж лісових масивів в Херсонській області, коли там величезні, на величезних площах були пожежі. Тому, скажімо так, досвід є, техніка є, і саме йде процес узгодження. Які сили, за яких умов, хто інформує, методика передачі інформації, її опрацьовування, все це узгоджується ще, коли, як кажуть, тільки зійшов сніг. Потім ми починаємо вже працювати безпосередньо на місцях. В кожному районі у нас є підрозділи, які в постійному контакті з місцевими лісництвами. Ну, от знов-таки йде процес перевірки на боєздатність і техніки. Ну, наша техніка фактично щоденно перевіряється, і ми можемо відповідно заявити, що вона знаходиться в боєздатному стані, але з настанням пожежонебезпечного періоду лісники починають залучати, вводити в бойовий розрахунок власні підрозділи. Ну, от, і тут ми їм допомагаємо методично, технічно, порадами, для того, щоб їх техніка також відповідала всім вимогам і була боєздатною. Дуже приємно, що вони не зупиняються на одному місці, розвиваються. Вже другий рік поспіль вони нарощують свої сили. З'явилися у них мобільні пересувні, скажімо так, комплекси модульні, які здатні, скажімо, на початкових стадіях пожежі дуже істотно впливати. Вони на базі автомобілів підвищеної прохідності, є мотопомпа, є запас води. У сукупності з діями, скажімо так, лісників, які озброєні ранцями, можуть вже стримати розвиток пожежі на початковій стадії, коли на місце прибудуть і їхні сили, більш потужні з пожежних частин, з пожежних станцій лісних, а також наші.
У період жнив для рятувальників найголовніше зберегти урожай від вогню. Розкажіть детальніше, як проходять рейди хлібними масивами.
Це знов-таки відпрацьовується ще до початку. Розумієте, хлібний, скажімо так, період або жнива – це вже, як кажуть, апогей от всієї цієї роботи, це вже вершина, коли все повинно бути відпрацьовано до того, як в полі з'являться комбайни. Це і інструктажі от, особового складу, який буде працювати, там фахівців, хліборобів, це і наявність первинних засобів пожежогасіння, і, звісно, і справність техніки. Її також перевіряють, яка буде зернозбиральна, зернопереробна, авто, автомобільна техніка, іскрогасники, ну, там дуже багато факторів. І, звісно, утримання полів. Полі, поля повинні бути і обкошені, і оборані. Звісно, наочна агітація, коли люди повинні розуміти, що хліб – це дуже таке місце, де не можна розводити багаття, не можна користуватися відкритим вогнем, палити там, тому що достатньо, навіть я ж кажу, що були випадки, коли потрапляє до рухомих механізмів зернозбиральної техніки металевий предмет, який висікає іскра, і починається пожежа. От, вже не кажучи про те, що хтось там запалить чи ще щось.
Чи проводять рятувальники роз'яснювальні роботи серед молодого покоління, як треба поводитися з вогнем?
Справа, справа в тім, що <laughs> молодь або діти, да, в літній період це, скажімо так, ще одна головна, головний біль рятувальників, тому що у них дуже багато вільного часу. Вони не знають, куди себе подіти, вони шукають розваг, шукають собі якихось пригод. Вони активно пізнають цей світ. І це створює небезпеку. Небезпеку не лише пов'язану з пожежами. Розумієте, діти зараз стикаються. Це можуть спричинити пожежі, і фактично кілька разів на тиждень наші підрозділи виїжджають на ліквідацію пожеж, які спричинили саме через дитячі пустощі з вогнем. До речі, та єдина пожежа, про яку я розповідав у Монастирищенському районі на хлібному полі, її знов-таки спричинили діти.
Тобто пожежі, так, дійсно, це проблема, і діти часто стають винуватцями саме таких пожеж. У нас є навіть такий розділ, як дитячі пустощі з вогнем. От. Але е, дітям загрожує небезпека, це і падіння з висот. Е, Вони там стрибають в кар'єрах, лазять на висотах, е, ходять по будинках, які покинуті або недобудовані. Це знов-таки небезпека. Друге. Третє – це водні об'єкти. Діти знов-таки дуже часто купаються, для цього обирають місця, де можна стрибнути в воду, там пірнути для того, щоб побавитись в воді. Вони не замислюються над тим, що небезпека. Вода для них – це джерело розваг. От, вони не усвідомлюють о тому, що вона несе з собою ще також і небезпеку. От, були випадки, до речі, у Шполянському районі, от, там чоловік врятував дівчинку маленьку, от, після того, як вона плавала по ставку на гумовій кам-, камері звичайній. Розумієте, це знов-таки неприпустимо, але ж батьки повинні були подбати про її безпеку. І вона сама також повинна мати елементарні навички. І ще один напрямок – це вибухонебезпечні предмети. Дуже багато зараз знаходяться вибухонебезпечних предметів, які нам залишилися з часів минулих війн. Вони не втратили свої небезпеки, і вони навіть, більше скажу, що від цього ці боєприпаси навіть більш небезпечні, ніж сучасні. Тому що, скажімо так, час вніс свої корективи, і металеві елементи конструкції, які повинні були бути запобіжниками, вони вже сьогодні не виконують таку роль, наприклад, якщо касається стосовно гранат або навіть мін, які вже взведені там з вкрученими підривниками. Розумієте, і це все знаходиться у нас фактично під ногами. Сезон, як тільки знов-таки зійшов сніг, люди починають поритися в городах, проводять оранки, йдуть до лісу, збирають гриби. Все це накладає небезпеку на тих, хто може натрапити на ці вибухонебезпечні предмети. І вони знаходяться фактично де-не-де. Щоденно наші піротехніки виїжджають у один, щонайменше, а то і два, і три райони для того, щоб забрати знайдені вибухонебезпечні предмети, щоб дослідити територію, де були знайдені ці вибухонебезпечні предмети. Звісно, про все це ми ведемо мову під час спілкування з дітьми. Тобто діти повинні розуміти, усвідомлювати небезпеку, яка навколо них. Відповідно, вони повинні діяти, ми від них не вимагаємо якихось рішучих героїчних вчинків, але вони повинні знати телефон, за яким викликати рятувальників, як повідомити, як діяти в разі небезпеки. Ну, що не можна ховатися, треба повідомити дорослих. Ну, такі основні проблеми. Ніхто не просить, щоб вони там вміли користуватися вогнегасником або там вміли подати воду від мотопомпи.
Дякую вам за цінну інформацію. Шановні глядачі, відповідально ставимося до власного життя та здоров'я і пам'ятаємо, попередити трагедію набагато легше, ніж ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації. Тож бережіть себе і до нових зустрічей.